Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі акумулятор гелевий дванадцять вольт вісімнадцять ампер годин торгівельної марки TRINIX, модель T G L. На відміну від стандартних свинцово-кислотних батарей, дана батарея має збільшений срок служби до десяти років, низький саморозряд та імунітет до повного розряду. Найчастіше акумуляторна батарея використовується в системах безперебійного живлення А Т С, відеоспостереження, сигналізацій та в комп'ютерних джерелах безперебійного живлення. Ось так виглядають клеми. В комплект поставки входять гвинти для під'єднання клем. Акумуляторна батарея має габаритні розміри сто вісімдесят два міліметри висота, сто шістдесят шість міліметрів ширина та сімдесят вісім міліметрів глибина. Вага п'ять кілограмів.